Друзі, привіт! Сьогодні у нас буде чергова розпаковочка. Так, зараз подивимося. У мене, як завжди, багато посилок, що саме прийшло, я ще не дивився. Ага, я так і думав, що це ця штука, навіть підготовив тут дещо вам показати. Це, дивіться, це ремонтний комплект для катушок запалення автомобіля. Даний комплект, що я замовив, він підходить для Audi А два, А три, для Volkswagen Golf, для Шкоди з об'ємами один і два, один і чотири, один і шість літри. Вот. Тобто, коли у нас виникають проблеми з катушками запалення, ну це, звичайно, происходить на... Ось це комплект на чотири катушки. Зазвичай у нас ламається е, оця тема на, ну, катушки виходять з ладу десь на, <clears throat> коли пробіг у автомобіля з, е, ну, трошки перевалює за двісті тисяч. Тобто, і в основному ламаються не катушки, а іменно оці ущільнювачі. От, зараз я вам покажу. А, фішка ще в чому? Оцей комплект коштує... Щось там я за нього віддав десь гривень триста, триста чи триста п'ятдесят. Це з заліка, ви ж поняли, замовив. От, оригінал в магазині, я впевнений, що їх теж Китай робить. <laughs> Оригінал коштує одна штучка чотириста п'ятдесят гривень. От, дивіться, в чому виникає проблема. Зазвичай, ну ось у нас катушка запалення. І отут от, оце розбирається. Це вже в мене розібрано. І отут ось одітий цей ущільнювач. Ось на цю штуку. І коли проходить час, ну ось так він одітий. Кстати, заодно перевірив, чотенько підходить. І ось навіть виїмки, все є, чітко підкріплення. Ну, тупо з виду як оригінал. Коли проходить час, ось я покажу старий ущільнювач. Ось той, що тут стояв. Так, це запчасть, це верхня юпочка. Вона ставиться, ну, не буду зараз ставити, бо вона туго одівається, аж сюди, в кінець. От. А ось родний ущільнювач, той, що тут був. І коли у нас пробіг, ось дивіться, він тупо копія один в один з тим, що я заказав. І коли прохо-, настає час йому зламатися, У нього виникає, ну, резина втрачає свої, ну, це спеціальна резина, яка високий вольтаж витримує. Коли воно ламається, настає його час, вона просто стає чуть жорстче. Ну, я не скажу, що вона жорстка, вона м'якенька, але вона стає крихка. Ось бачите, що в мене произошло. І там внутрі навіть видно ось сліди нагара, це, коротше, іскра пробивала з катушки через оцю резинку на оцей ось корпус. Ну, на оцей, на двіжок. І машина почала троїти. Ну, це я успішно устранив, поставив другу катушку, а потім думаю, а чого би мені не починити оригінальні? Тому що оригінальні дуже дорогі, я поставив замінитель, машина отлично працює, це десь рік назад я себе поміняв. Тобто можна заказати ось такий ось ремонтний комплект. Ось це сюди ставиться, потім оця штука одівається, ця штука одівається, треба дивитися. Тут є полоска посередині. Полоска має бути сопоставима з оцим прорізом. Оце так сюди вставляється потім. Ну, тут просто треба ще защолку розкрити. Тобто, ну, я думаю, хто розбере, там нічого воєнного нема собрати. Тобто, отакий от ремонтний комплект на всі чотири катушки коштує триста, десь триста п'ятдесят гривень. Я за нього віддав. Кому буде цікаво, пишіть, я скину ссылку продавця. О, також ще хочу розказати момент. Получається, оцю штуку, коли на свічку одіваєш, воно так досить плотно одівається. Е, тут треба мазати спеціальною термостойкою смазкою. Обично це ніхто не, не робить. І тобто, коли резиночка чуть-чуть стає дубіша, при заміні свічок ти оцю катушку знімаєш і воно лопається, рветься. Тобто тут треба ще використовувати спеціальну смазку. Зараз я вам її ще не покажу. Я її замовив, вона десь їде. Так що таке в нас сьогодні вийшло відео. Кому пригодилось, пишіть, буду дуже радий це почути. Дякую за увагу. До побачення, до скорих зустрічей.